Украина лишится вообще какой бы то ни было энергетики.
Что на тебя возьмут, напишут донос, что ты критикуешь власть, ну, значит, ты агент Путина.
Так о нашей стране говорить нельзя.
А как это поможет жителям Киева? А как это поможет жителям Одессы?
Под завязку. Сейчас границу пройдем, ребятам позвоним.
Все четыреста штук. Спасибо нашей группе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як ворог намагається перекласти всю відповідальність за блекаут, який вони вчинили із нами, на нас. Ми винні в тому, що в нас немає світла та тепла, виявляється. І при тому війну із тилом, із цивільним беззбройним населенням вони намагаються продати як свою тотальну перемогу. Так це чи не так, спойлер, ні, це не так, я вам розкажу буквально за мить. А ви не забувайте тим часом обов'язково лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, отримайте задоволення, тому що навіть в інформаційній сфері ми маємо продовжувати не тільки чинити супротив нашому ворогу, а ще й бити його і знущатись. Отже, Соловйов разом із шістками-воєнкорами переконує свого глядача, що київський, оцей неонацистський режим робить все, щоб загнати свою країну в кам'яну добу. Мовляв, те, коли ми б'ємо по ним, це провокує удари у відповідь, вони б'ють по нам, знищують нашу енергетику. І саме тому, що ми чинимо супротив, ми і винні в блекауті.
Киевский режим делает все возможное, чтобы загнать свою страну в каменный век. И здесь не надо быть даже великим аналитиком и обладать каким-то пластом информации об украинской экономике, энергетике, для того, чтобы понимать, что террористические удары киевского режима по нашим гражданским объектам приведут лишь к тому, что Украина лишится вообще какой бы то ни было энергетики. Я напомню, может быть, нашим зрителям, слушателям, которые не следили за новостями и не проживают в тех регионах, по которым были нанесены удары, что противник нанес удары вновь по нашей гражданской инфраструктуре, и пострадало несколько регионов, есть пострадавшие жители этих регионов, одиннадцать человек, девять госпитализировано. Противник продолжает провоцировать, а я по-другому не могу сказать, армию России на то, чтобы наносить массированные, комбинированные групповые удары по объектам энергетики, по предприятиям военно-промышленного комплекса в тыловых районах Украины. Но
Тільки я вам нагадаю, і двадцять другий, і двадцять третій рік. Ніхто не бив по Росії, а вони по нам так. Тому що ще дядюшка Гітлер заповів воєнному злочинцю Путіну знущатися саме із цивільного населення. Це колись совєти переживали блокаду Ленінграда, колись боролися проти військової армії цивільні і намагалися вижити у великому холодному і голодному місті. І тепер росіяни подумали, хм, а чом би гітлерівський приклад не повторити для українців? Вочевидь, вони це роблять тільки тому, що можуть так вчинити із нами, тому що є механізми, тому що світ не може їх спинити. Вони можуть рівно все, допоки їм не відповідати. І якраз наші удари у відповідь – це зворотня реакція, яка говорить про те, що ні, нічого просто так з рук вам не зійде. Тож, нехай росіяни сьогодні потирають руки, і їм здається, що вони в дамках, коли б'ють по нам, але я нагадаю, колись жодного українського дрона не долітало до Росії, а сьогодні ми виносимо їхні ен пе зе і не тільки.
нет оснований полагать, что эти удары будут прекращены, тем более, что сейчас Украина не может эффективно прикрыть важные объекты системами противовоздушной противоракетной обороны. Армия России благополучно преодолевает эту систему ПВО, которую выстраивали все страны Североатлантического альянса, собственно говоря, группой специалистов. И эти удары, судя по всему, будут системно продолжены. Киев уже находится в тяжелейшей ситуации. Киев как город, я имею в виду. И блэкаут длится там уже не первые сутки. Собственно говоря, жители городов той территории, которую контролирует пока киевский режим, могут сказать за это спасибо Зеленскому, сказать за это спасибо европейским союзникам Зеленского, которые подталкивают нелегитимного президента к тому, чтобы отдавать приказы наносить огневое поражение по российским объектам, по гражданским российским объектам, это нужно сказать в первую очередь.
І я сподіваюся, для вас не стане відкриттям, що росіяни просто хочуть, вони думають, що таким чином буде два сценарії. Перший – без світла і тепла, ну просто це фізично важко, психологічно важко. Ми погодимось на капітуляцію. Ми будемо закликати нашу владу віддати все, тільки б нам повернули звичний комфорт. І тут є проблема. Українська генерація зруйнована настільки, що нас попереджають, що ми роками будемо жити у відключеннях. То, пардон, нам повертати майже нічого. Нас будуть рятувати портативні системи Котельні, те, що буде нагрівати наші будинки, але, здається, як раніше, ще довго не буде. Тож росіяни переусердствовали. Ну і другий варіант – це коли ти в усьому звинувачуєш не росіян, які наносять ракетно-дронові удари, а українську владу. От, наприклад, Гаспарян вже підкреслює, що в будинках, які по чотирнадцять днів можуть не мати ані світла, ані тепла, чи буде хтось слухати людей, що вони не у захваті?
Посмотрев то, что происходит в Киеве. Там есть дома, где четырнадцать дней ни света, ни воды, ни тепла. четырнадцать. <clears throat> Не, ну я думаю, что жильцы в отдельном восторге, но кто их будет слушать? Тем более они свой восторг, если где-то и высказывают, то, наверное, третьему свитеру и четвертой паре носок. Больше некому.
Ну, перестаньте, а що треба робити? Перекривати вулиці, перекривати міста проти кого? Ну, від того, що хтось вийде на Банкову, на Майдан, світла не стане, все, його забрали, як і тепло. Це все забрали собі росіяни. Тож, скільки би не намагалися із-за поребрика нас збурити, я все ж таки нагадаю, що українці виходять на Майдан не за шкурняк, не за гроші чи за комфорт світла чи тепла, а за майбутнє, за принципи, за ідеали. Ну, а все інше – це, власне, те, що рукотворно зроблено росіянами. Тож я дуже сподіваюся, що гнів і ненависть, холод, біль, який зараз відчувають українці, вони правильно будуть кинуті проти нашого ворога.
Ну, потому что ты же еще подспудно будешь думать, что тебя возьмут, напишут донос, что ты критикуешь власть, ну, значит, ты агент Путина и со всеми вытекающими последствиями.
І у тотальному розпалі жорстка війна між європейськими країнами та Росією. Шкода тільки, що словесна, як і завжди, риторика, звинувачення, ну і дуже їдкі і їдкі слова, які добирає, ну, наприклад, речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова. Вона намагається якимось чином протидіяти Еммануелю Макрону, який назвав Росію хижаком біля воріт і людожерами. Здається, що навіть тут француз все одно настільки виважено, тонко і стримано, але досить чітко охарактеризував, хто такі росіяни.
Мне кажется, ну, вот вы можете проверить, он, скорее всего, говорил, э, уже сняв очки. Вот те самые волшебные, которые ему в Давосе помогли рас- <laughs> рассмотреть <laughs> правду. А тут он их снял. Вы знаете, это же не первое а, такое абсолютно не то что безосновательное, а ну, недопустимое высказывание, которое он себе позволяет в отношении нашей страны. Я хочу подчеркнуть, так о нашей стране Говорить нельзя. Никому. Ни Макрону, никому бы то еще. Нельзя.
І що б далі не говорила Марія Захарова, повірте мені, це не має жодного значення. Важливе те, що французи вперше затримали, так само, як і американці, російський танкер з тіньового флоту. Той, що перевозить нафту, той, що допомагає Путіну заробляти на війну. Макрон, який відзначається, як правило, тільки гучною риторикою, гучними заявами, нарешті почав діяти. Просто навіть не віриться. Тож удар нанесено. І це вже не просто якась перепалка і погрози. Це не те, що росіяни люблять розповідати про те, що Париж буде наш. Ні. Макрон закликає європейців бути більш рішучими. І ми сподіваємося, що далі буде тільки більше.
Вот, например, он нашу страну называл экзистенциальной угрозой для Франции и всей Европы, дестабилизирующей силой. Он назвал нас, э, нашу страну хищником у ворот, людоедами. У меня <laughs> вопрос один. А, а где ворота? У каких ворот? Просто я не знаю, может быть, он что-то слышал про какую-то общую границу между нами. Я пока не слышала.
Росіяни образились на українців. Так, так, <laughs> так. Бо знаєте чому? Як каже Соловйов, ми знайшли нового покидька на посаду міністра оборони, який одразу закликав вбивати росіян. А й справді, чому ми не знайшли міністра оборони, як колись, за часів Януковича, з російським громадянством, російським паспортом? Нехай би він закликав любити росіян, здатися росіянам, поєднатися із росіянами. Ну саме так же має виглядати український міністр оборони, правда? Річ в тім, що міністр Федоров, який, власне, нічого не зробив, нікого не вбив, ніяку подлянку росіянам ще поки не зробив в буквальному сенсі. Він сказав про те, що для того, щоб російське стадо скорочувалось і вони справді відчували дефіцит живої сили, треба вбивати не так, як зараз, тридцять п'ять тисяч тупоголових на місяць. Треба збільшити їхню кількість до п'ятдесяти. І завдання Міністерства оборони полягає в тому, щоб посилити, покращити ці показники, надати Збройним силам України все необхідне, ну, такі, знаєте, методи вбивства, щоб справді збільшити кількість російських втрат.
Украина нашла очередного подонка на должность министра обороны, который сразу заявил, что главная его задача – это убивать русских. Мы знаем, как они это могут делать. Они не могут набрать достаточное количество смертей на фронте, поэтому они убивают наших мирных граждан всюду, где могут дотянуться. Нацистский режим будет уничтожен, Федоров должен предстать перед Всевышним, и чем быстрее, тем лучше, при том, как он, так и все остальные нацистские преступники. Хватит их жалеть.
А при этом это все чистый пиар. Абсолютно пустой пиар. Мы будем убивать. Да если бы они могли, они бы давно бы уже всех убили. Они просто ничего не могут. Честно воевать, как мужчины, они не могут. И сейчас то, что мы видим, это атаки наших мирных городов, когда неожиданно заявляет Урсула фон дер Ляйен о том, что через месяц будет уже четыре года страшной агрессии. Серьезно, страшная агрессия? М-м.
То от скажіть мені, хіба це не норма? Хіба ми з ними не воюємо? Ну чому вони завжди прикидаються дебілами? Путін, який розпочинає війну, боїться, що по ньому вдарять по його резиденції. А й правда, хіба може український народ мріяти про смерть авторитарного диктатора? Росіяни ображаються, що ми хочемо збільшити кількість їхніх смертей. Ми воюємо чи що ми робимо? Чи ви, як завжди, через чотири роки повномасштабної війни, нищення, геноциду українського народу намагаєтеся подати все це як порятунок? Ми спасаємо цих нерадивих українців, а вони, тебе, хочуть нас пачками вбивати.
Мы говорим о трагедии славянских народов, о трагедии на постсоветском пространстве. Мы говорим о том, что Украина, волею Зеленского, которому на самом деле вообще все равно, будет электроэнергия, не будет, ему не важно. Он заявляет, а мы будем проводить теракты на территории России. А как это поможет жителям Киева? А как это поможет жителям Одессы? А как это поможет тем, кого бусифицирует Т Ц К и бросит умирать на фронт? В отличие от Зеленского, я же много вижу украинских воинов, которые по четыре месяца с лишним проводят без ротации, и когда они в плен сдаются, ну, ну скажем так, чтобы этих людей с ними разговаривать, их надо еще...
Помыть, да?
Совершенно верно. Привести в состояние, когда они опять на людей будут похожи. Это совершенно потерявшие во многом из-за нечеловеческих условий цивилизованный вид люди.
До речі, здається, з міністром Федоровим чи будь-ким іншим, але Збройні сили України і так досить непогано впораються із своїм завданням. Он волонтери розказують і показують, як досі зараз товар номер один, який найбільш ходовий і найбільш бажаний на фронті, це чорні пакети, в які якраз і пакуються двохсоті. Їх настільки багато, що волонтери майже не можуть їх просто взяти і доправити однією автівкою.
Загрузились. С папой вдвоем, он ручкой помашите девчонкам. <laughs> Помощник наш. Да, багажник тоже полный, открывать не буду, еле закрыла. Ой. Ай.
Здесь тоже все вон под завязку. Сейчас границу пройдем, ребятам позвоним, чтобы уже встречали.
При тому, що самі волонтери, здається, в буквальному сенсі хизуються, як багато цих пакетів, що вони заледве можуть закрити багажник. І це все перетворюється майже на якесь свято, свято абсурду. З іншого боку, що відправляють на фронт українські волонтери, окрім того, що це обов'язково теплі речі, різноманітні методи і способи для зігріву, щось смачне, медикаменти. Ми завжди про порятунок, про життя. Ніхто не просить відправлятися на фронт для того, щоб помирати. Воювати треба, щоб вбивати ворога. І, здається, судячи з цих кадрів, в нас із цим проблем набагато менше.
Вот получили мешки. Все четыреста штук. Спасибо нашей группе с медведем и всем неравнодушным, которые нам помогли в этой непростой, конечно, ситуации. Всем спасибо, спасибо.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю кожного із вас, не забувайте нас підтримувати. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!